Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже легкий та швидкий в приготуванні овочевий супчик. Використовувати будемо заморожену овочеву суміш, що зробить приготування не тільки приємним, але і швидким. Давайте починати готувати. Оце інгредієнти, які нам знадобляться. Основні: картопля, курка або будь-яке інше м'ясо, сир плавлений або твердий, який ви любите додавати до супів. І овочева суміш. Вона може бути абсолютно будь-яка, будь-який мікс, який підходить для смаження та для супів. У мене тут багато різноманітних овочів і трішки грибів. Тут є і цибулька, і горошок, морквочка, болгарський перець, томати. Словом, тут повний набір. Мені ідеально підходить, суп з нею виходить яскравим та запашним. Починаємо готувати. Готується буквально 20 хвилин. Картоплю висипаю в кастрюлю, заливаю воду. Додаю сіль та ставлю на вогонь. Коли картопля закипіла, додаю сюди курку та доводжу все до готовності. Звісно ж, цю всю пінку бажано прибирати. Коли картопля і курка вже готові, додаю сюди наші заморожені овочі. Там на сковорідці у мене якраз гріночки готуються до супу. Після додавання овочів готуємо ще приблизно 3-4 хвилинки, залежно від розміру шматочків. На даному етапі додаємо спеції. У мене це часник та чорний мелений перець. В кінці додаю плавлений сир натертий та добре його розмішую. Залишилось додати зелень, у мене це петрушка, і можна вимикати вогонь і подавати. Суп готується дуже швидко і буквально 30 хвилин він буде готовий. І то 30 хвилин це тільки тому, що там є курка. М'яско треба трішки проварити. Якщо б там не було курки, він би готувався ще швидше. Готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.